П'ять фактів про обробки собак від бліх та кліщів, які ви могли не знати. Перше. Таблетки не захищають від усіх хвороб, що передають кліщі. Наприклад, хворобу Лайма кліщ встигає передати ще до того, як загине після укусу. Друге, популярні таблетки три в одному, які діють ще й на гельмінтів, на практиці дуже слабкі саме проти них, але токсичне навантаження на організм собаки дуже велике. Нашийники діють тільки при щільному контакті зі шкірою, а для шпіца з щільним підшерстям це майже неможливо. Крім того, контакт із нашийником не бажаний для людей, заборонений для дітей та тварин, які будуть контактувати з собакою. І все це зазначено в інструкції. Таблетки від бліх і кліщів можна давати тільки абсолютно здоровим собакам. Оскільки препарат діє через кров і виводиться печінкою та нирками, ці органи повинні працювати без збоїв. Також у собаки не повинно бути ніяких неврологічних проблем. Це зазначається прямо в офіційній інструкції. Такі популярні засоби, як Стронгхолд чи Адвокат, не діють на іксодових кліщів, які є основними носіями піроплазмозу, смертельно небезпечного захворювання для собак. А які засоби для захисту від паразитів ви обираєте для своєї собаки?